Свідків облоги Алеппо не так вже й багато за межами Сирії. Ті, хто вибралися, зробили це нелегально або ж їм просто пощастило. Та ми знайшли такі історії. Їх не просто перевірити, не будучи на місці, та вони підкріплені фотографіями, відео, розмовами з куди більшою кількістю людей, а також великою кількістю деталей. Ну і, звісно, емоціями, які не так вже й просто підробити.
أول شيء أنا محمد صابوني، آه عمري سبعة عشر سنة، كنت ساكن بحلب، أعمل بالمشافي الميدانية بحلب، آه وبالإضافة إلى العمل كنت أقدم بالتاسع.
Мене звати Мохаммед Сабуні, мені сімнадцять. Два роки я допомагав лікарям з польового шпиталю в Алеппо. У мене немає диплому, та я хотів вчитися. Містом було небезпечно пересуватися через обстріли, і я жив переважно у лікарні.
قلة الدراسة من قصف المدارس والأيام كنت أدرس حر بالتاسع ضمن المشفى ضمن المشفى،
Старші медики вчили, як рятувати поранених. Одного дня нашу швидку викликали на мою вулицю, щоб врятувати родину.
ونروح على البيت ونرجع دراسة. كأنه وضع حلب قصف عنيف، يجينا إنه كمجازر تعودنا نحن ضمن المشفى، تعودنا إنه يعني ضمن المشفى إنه هيك مثل إنه يدرسوا بعضنا، والطبيب يعطينا إنه أهلي عرفت إنه ميتين، صرت أطالع جيراننا.
Це був мій дім, під уламками моя сім'я – тато, мама, сестра і двоє братів. Вони, їхні тіла, вони були в такому стані, їм було неможливо допомогти. Я мав рятувати сусідів. Молодшому брату було два роки, старшому – одинадцять, сестрі – шістнадцять.
بعدين صرنا نطالع أهلي، أبوي أمي وأخواتي ثلاثة، أخوي عمره سنتين، وعندي أخ عمره إحدى عشر سنة، وأختي ستة عشر سنة كان عمرها.
Це був жовтень цього року. Нас бомбували російські ракети.
كملت عملي بالمشفى، كملت عملي أنا بالمشفى، وضمن عملي إنه حتى إنه كنت بالمشفى تعرضت إنه للموت والضرب بالصواريخ الارتجاجية، الصواريخ العنقودية ضمن المشفى.
Польовий шпиталь розташовувався у підвалі. Вони почали використовувати інші бомби, ті, що розривалися усередині. Ракета убила двох лікарів та важко поранила медсестру.
أنا كنت تعرضت لصواريخ مظلية، صواريخ عنقودية، غاز الكلور استنشقته.
Режим просувався вперед, тому ми весь цей час переїздили.
ايمت هذا الشيء صارت هي؟
Тікали також через бомбардування.
نهار الجمعة عشرة الشهر، يوم الجمعة عشرة الشهر،
Зараз говорю ніби спокійно, але мені дуже-дуже страшно, навіть пригадувати.
كان الشهر العاشر إحدى عشر بالشهر، يوم الجمعة.
Я покинув Алеппо тиждень тому. Останню ніч перед взяттям міста ми з лікарями спали по черзі, хоча були впевнені, що не виживемо. Режим випускав бомбу за бомбою.
ضمن عملي حتى إنه كنت بالمشفى تعرضت ل إنه للموت والضرب بالصواريخ الارتجاجية، الصواريخ العنقودية ضمن المشفى.
Під час облоги я допомагав групі хірургів. Закінчилися бинти, кисень, пальне для генератора.
أنا كنت تعرضت لصواريخ مظلية، صواريخ عنقودية، غاز الكلور استنشقته.
Ми мали робити операції без цього всього.
ضمن المشفى هذا كله صار معي، حتى إنه ضمن المشفى يعدي علينا بالأوقات بالساعة ينزل ألف ألف صاروخ أو ألف صاروخ بين قذيفة وصاروخ ينزلوا سوا ضمن المشفى.
Загалом я допомагав медикам два роки. Не можу і приблизно порахувати, скільки було поранених. В один з останніх місяців упродовж двох годин нам привезли п'ятдесят поранених.
نحن
У день перед своїм від'їздом я дивився на каміння і казав «до побачення».
عايشين يعني تحت الأرض، حتى إنه تحت الأرض ما أمنين على حالنا.
Не міг думати, у мене ніби відібрали половину.
ضمن فترة من يعني يوم من الأيام نزل صاروخ حرق دكتورين عنا بالمشفى
Евакуація проходила складно, швидких було мало.
وممرض بالمشفى احترقوا ضمن المشفى بالصاروخ.
Самі машини старі і пошкоджені. Місця бракувало, тож людей везли в вантажівках, де доти перевозили овочі.
نزل على على المشفى احترق دكتورين دكتورين وصاروا ممرض عنا بالمشفى.
Мені вдалося виїхати до провінції Ідліб, бо я був разом з медиками.
حتى انه يعني الخطر لو انه اهلي ماتوا، بس الخطر حتى تبعي لإلي لكل العالم ضمن حلب، كل المدنية، حتى العاملين بالدفاع المدني أصحاب القبعات البيض كانوا حتى انه معرضين للخطر، حتى انه يروحوا ينقذوا عيلة يموتوا فوق العيلة، هن عم ينقذوهم يموتوا ضمن الإنقاذ يموتوا.
Потрапити в Туреччину було непросто, та жодне місце в Сирії не вважаю безпечним. Мені допомогли перетнути кордон нелегально. Я йшов через гори вночі. Дуже боявся, що турецькі прикордонники повернуть мене у Сирію. Нам потрібна психологічна допомога.
وين كان فاتح دكان تصليح دراجات، أمن أخف إنه كان يصلح فيهم،
Звук автівки нагадує мені про бомбардувальник. Зараз я в безпеці, але я не почуваюся безпечно.
ياخذ أخوي الصغير يجيب له دراجة يلعبوا عليها هيك يعني.
Я не можу контролювати свої реакції.
بس أبوي هذا عمله. كان قبل يعمل شوفير بالسيارة.
У Сирії немає родини, яка б когось не втратила.
أنا زين، آه، ناشطة بمدينة حلب. آه، طبعا أنا من مدينة حلب.
Мене звати Зейн, я з Алеппо, там була волонтером в організації, що надавала допомогу пораненим, а ще дуже люблю вчити дітей.
آه، كنت أشتغل بحلب بمنظمة إغاثية، وكنت متطوعة بمشافي الميدانية من بداية الثورة، وكنت كمان متطوعة بمدرسة ميدانية، كنت أدرس أطفال.
Я виїхала з міста тиждень тому, маю дозвіл, бо працюю в гуманітарній організації. Мої батьки лишились там, вони надто старі, щоб виїхати, тато до того ж поранений.
لما عرفنا إنه مشي حال المفاوضات وإنه نحن رح نطلع، هلأ بصراحة يعني إنه كنا إيه كان في فرحة للناس، يعني حتى كان في، كنت أنا بالمشفى وقتها كان في مصابين يعني إنه كانوا بيقدروا يمشوا هدول.
В останній день штурму удари були настільки сильними, що здавалося, це кінець усьому живому, і коли ці бомбардування припинилися, ніби з'явилася надія. Під час облоги в Алеппо не було води, майже не було електрики.
لا لا، آه، كنت عم بحكي لك إنه نزحنا خلال يعني ثلاث بيوت خلال أسبوع واحد.
Телефони по два-три дні лежали незарядженими. Цукру не було, як і борошна, овочів, їли суп із сочевиці.
آه، مي ما كان في نهائيا. يعني مدينة حلب كمدينة ما فيها آبار، يعني يعني إنه مثلا أبسط شيء إنه السكر إنه مستحيل، يعني ما بتلاقي السكر بحلب كلها.
Моя вулиця до війни була багатолюдною. Ми з сусідами прикрашали двори кольоровими прапорцями.
إنه خبز ما عاد في خبز أبدا، إنه مجلس المدينة ما عاد في عنده طحين.
Востаннє, коли навідалися туди, квартал нагадував місто привидів.
هلا لما طلعت من المعتقل آه، طلعت عشت مع رفيقتي، كنا عايشين أنا وياها ببيت واحد بمنطقة اسمها الشعار.
Звісно, я хочу повернутися в Алеппо. Мене змусили виїхати звідти. Якраз напередодні облоги мене запросили в Сполучені Штати.
آه، كتير كنا نحبه لبيتنا، يعني إنه بيت إنه كنا مزينينه وفيه أعلام وكنا مرتاحين فيه أنا وياها.
Про мене знімали фільм. Було очевидно, що от-от почнеться штурм, але все одно повернулася в Сирію.
أكيد لسه بدي، بس مو يعني اللي تحت حكم الأسد، إنه أكيد يعني إنه حتى لو كان بأيام فيها حي واحد محرر كنت رح أبقى، بس ما ضل قدامي خيار تاني.
Останні півроку на непідконтрольній урядові території Алеппо бракувало всього – світла, води, весь час ішли обстріли. Та життя під режимом для мене куди небезпечніше.
يعني وأنا دخلت على حلب قبل الحصار بكم يوم، فإنه في أكتر من حدا أنا بعرفه راحوا لهنيك وهن ما دخلوا لا بالثورة ولا بغيره، حتى يمكن كانوا مؤيدين ما بعرف.
Тебе можуть заарештувати. Тебе вважають терористом, якщо ти, скажімо, був волонтером у гуманітарній організації.
كنت يعني كنت جاي وبعرف إنه جاي على الحصار، وكنت جاي من أمريكا، إنه ما كان بدي أتركها، إنه أنا تركت كل شي وجيت على حلب وطلعنا منها غصب عنهم.
Навіть молодь, яка, можливо, нейтральна чи навіть підтримує Асада, виїжджає, щоб їх не мобілізували до урядової армії. Люди, які переходили на територію режиму, не мали вибору, просто хотіли вижити.
أنا درويش خليفة من مدينة حلب،
Я з Алеппо.
عمري سبعة وثلاثين سنة.
Працював у муніципалітеті.
قبل الثورة كنت أشتغل بإدارة المشاريع، متابعة المشاريع الإنشائية اللي كانت بالمدينة، توسع المدينة لحلب.
Ми залишили Сирію півтора роки тому. Там не залишилося нічого. Коли повертався з роботи, побачив дим над своїм кварталом.
بالثورة أنا يعني انضميت للثورة، اعتقلت بالألفين وإحدى عشر مرتين.
Усюди вимкнулося світло.
أنا قبل ما أوصل على البيت تقريبا شي ثلاثة كيلومتر سمعت صوت قصف كبير، يعني ماشي معي صديقي، قلت له معقولة يعني القصف هذا يا زلمة، مو معقول يعني برميل أو صاروخ واحد.
Ракета влучила у мій дім, де мали бути мої дружина та сини. Виявилося, вони встигли сховатися в іншому будинку. Сестра та невістка загинули.
سكر جيبي لنا خالد، خالد
He's coming.
Це Халад.
تعال.
Salam.
كان عمره يمكن أربعة أشهر.
Йому було тоді чотири місяці. Ми виїздили ще коли Туреччина тримала відкритим кордон для сирійців.
بهداك الوقت أنا كان معي باسبورت، بس يعني زوجتي وأولادي ما معهم، بس الضابط تعاطف معنا وقت شاف خالد تعاطف معنا.
Але ані в дружини, ані дітей не було паспортів. Прикордонник пожалів нас, поглянувши на найменшого.
حلو.
Двоє моїх братів до останніх днів залишалися у Алеппо, увесь час впродовж облоги.
طول وبعدين أخذوا الباقيين المتصوبين على المشفى اللي هي زوجتي ومرت أخوي
Після падіння міста, коли було укладене перемир'я, братам дозволили дістатися півночі провінції Ідліб.
والأطفال اللي معهم وأخوي. أيوة.
Два дні тому вони намагалися перетнути кордон з Туреччиною, але не змогли.
بأمانة يعني إدلب معرضة للقصف، حتى الريف الغربي لحلب. امبارح قلت لك يعني إنه امبارح تعرض لست غارات بالأتارب.
Залишилися ночувати там, раптом пощастить. Вони з родинами і дітьми. Райони, куди евакуйовують людей, і далі можуть обстрілювати.
لسه الناس صار لها طالعة يومين، يعني لسه الناس إنه ما استقرت، ما استأجرت بيوت وقعدت، لسه الناس قاعدة بمأوى مؤقت اللي هو المدارس أو أو مثلا دفاع، مراكز الدفاع المدني، الناس عم تتآوى هنيك.
По селищу Аль-Аптареб, наприклад, вже завдавали ударів. Режим фактично концентрує людей на одному шматку території. Це майбутня катастрофа.
إدلب مرشحة إنه تنقصف، لأنه نعرف إنه النظام عم يحاول يستجمع كل هدول الناس بمحافظة إدلب، الناس طبعا اللي خارجين على السلطة.
Мій брат – професійний футболіст. Він грав за відому команду Аль-Ітіхад Алеппо. Він підтримав революцію. За участь в демонстраціях його заарештували. Коли зміг звільнитися, сказав, що немає іншого шляху, як позбутися цього режиму, та приєднався до вільної сирійської армії.
القصد إنه كان في عندنا مطالب واضحة، فأهلي شافوا إنه يعني إنه إذا هذا الشاب اللي يعني طالع ثورة عن فكر، يعني اعتقلتوه بس لأنه هو نازل على الشارع وعم بيندد وبيتظاهر بدون ما تسمعوا لهم، بدون ما تعرفوا مطالبهم، فصارت عندهم ردة فعل سلبية.
Східне Алеппо контролювали різні воєнізовані угруповування, зокрема екстремісти. Однак після бомбардувань жителі намагалися повернутися до життя.
يعني كانوا هن مع أي شيء في سبيل إنه يرحل هذا النظام، بالعسكر، بال...
Так, були екстремістські угруповування, цивільне населення.
بأي شيء، المهم هذا النظام لازم يرحل بأي طريقة.
Зараз ми боїмося переслідування.
كرة القدم.
В Алеппо ми любили кататись на гойдалках.
وقت تصير العيد كانوا يجيبونا مرجوحات وألعاب. مسجلين بنادي كاراتيه، نادي كاراتيه عنا مدرب بيعلمنا
Вдома ми з братом могли побитися між собою. Тут ми займаємось карате.
Тут у них мало друзів.
بعنتاب. إن شاء الله إذا رجعنا على سوريا بدنا بدنا ندافع عن سوريا و...
Колись нам доведеться захищати країну.